Відверто з лікарем. Сьогодні ми продовжимо говорити про шкіру людини і пропонуємо відверто поговорити про родимки. Науково вони називаються невуси. Сьогодні в студії Олександр Колотило, хірург-онколог. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Ми продовжимо нашу тему про шкіру і сьогодні про родимки. Так все ж таки родимки чи невуси?
Родинки – це більш таке народне поняття чи названня, а невуси – це більш таке научний термін.
Ми народжуємося з ними, так чи ні?
Так, в певній кількості так.
І ще кажуть, що родимки можуть виникати, появлятися протягом життя, а можуть зникати.
Зникати ні, а виникати так.
А чому вони виникають? Що це взагалі таке?
Невус чи родимка – це утворення, яке з'являється в разі того, що в шкірі є такі клітини, які називаються меланоцити. Ці клітини вирабатують спеціальний пігмент, який називається меланін. Від слова меланос – чорний. Цей меланін накопичується в клітинах нашої шкіри і утворює такі забарвлення в виді плям чи в виді тих же ж родимих утворень. Це звичайна вироботка меланіна, який виробляється у кожної людини. Але у когось він виробляється більше, у когось він виробляється менше. Це вже залежить і від гормонального статусу, і від впливу ультрафіолета, від інших факторів.
А генетика має значення, так?
Так, має. Так.
Що якщо у батьків багато родимок, то у дитини також може бути багато родимок.
Так, але це не дає нічого.
Вони бувають пласкі, а бувають такі нібито над поверхнею шкіри.
Так.
Це все норма чи ні? Чи вони тільки пласкі мають бути?
Да, це все норма.
І знову ж таки, це від чого залежить, що вона або пласка, або над шкірою виступає?
Ну, в залежності, де розташований той пігмент. Якщо він глибше в шкірі, то вона пласка. Є ще таке поняття, як невуси, а є таке поняття, як папіломатозні невуси. Це такий комбінований невус, що там не тільки забарвлення, а там ще є і папіломатозні розростання. Тобто папіломи, вони є теж у кожної людини, але вони бувають звичайні папіломи, які визиваються вірусом і мають таке рожеве забарвлення, вони м'які, вони можуть просто виступати над поверхнею шкіри.
Нарости такі.
Так, але є і невуси, які теж мають змішаний такий тип. І невус, і папілома. То він є папіломатозний невус, і він теж буде виступати над поверхнею шкіри.
Пане Олександре, ну от я коли готувалася до цього ефіру, в принципі, матеріалу багато. Але якщо будувати от розмову з лікарем, то все ж таки більше пишуть про міфи про родимки.
Так.
Тоді буде моє запитання або репліка, а ви будете тоді пояснювати або спростовувати, або підтверджувати.
Добре.
Видаляють тільки небезпечні родимки.
Але це визначає фахівець, безпечна то родинка чи небезпечна.
Так.
Якщо ви хочете, я розкажу, як заподозрити, чи то безпечна родинка, чи то небезпечна.
Давайте.
Невус має певне забарвлення. Він може бути коричневий, темно-коричневий, чорний. Невус має певні розміри. Наприклад, як правило, ці невуси, вони там міліметр, там 2 міліметра. Як правило, невуси мають чіткі контури. Як правило, вони гладкі. Якщо невус починає змінюватись, а легко запам'ятати, є така англійська абревіатура ABCD.
А – це асиметрія, Б – це бордюр чи край, С – це колір і Д – це діаметр. Якщо невус почав рости і має вже розміри, наприклад, більше 6 мм, 5 мм, то на цей невус треба звернути увагу. Якщо цей невус поміняв колір, він був коричневий, став, наприклад, там дуже темно-коричневий, чи він був темно-коричневий, став дуже чорний. Чому? Тому що я вам казав, що невуси – це відкладення меланину в товщі шкіри. Якщо помінялися края цього невуса, то есть він почав вибухати над поверхню, поверхня його стала не гладкою, а шероховатою, почала тріскатися, можливо, кровоточити. Якщо контури цього невуса починають розпливатися як клякса чи як пляма, а асиметрія, то я ж кажу, що ці края невуса, вони вже не рівні, а починають розпливатися. То це АБЦД, якщо невус попадає під ці зміни, обов'язково треба звернутися до спеціаліста чи до фахівця-онколога, який подивиться на цей невус, який зробить дерматоскопію і, можливо, запропонує його видалити. Чому? Тому що поставити діагноз злоякісної пухлини візуально, ну, можна, але так не робиться, тому що для цього є гістологічне дослідження. Тобто любий невус повинен бути гістологічно дослідженим. Але щоб його дослідити, його треба видалити.
Нагадаю, що розтлумачення, що гістологія – це коли видаляють, якщо ми про родимки говоримо, це біоматеріал, його відправляють на спеціальний аналіз і там досліджують, чи нема зла в тому матеріалі.
Так. Ну, всі невуси видаляти не потрібно, тому що вони, ну, не чинять ніякої шкоди. Але якщо невус вже змінюється, то там вже треба розбиратися.
Тобто тут, в принципі, кожна людина може провести такі власні географічні обстеження на своєму тілі, подивитися і так собі зробити нотатки, що у неї викликає.
Так.
Ну, просто запам'ятати і час від часу обстежувати себе, дивитися і замислюватися, чи є якась зміна, чи ні.
Так, невус за день він не зміниться, тобто він починає змінюватись поступово. Кожна людина має зараз телефон, вона може пофотографувати той невус на телефон і побачити динаміку, і потім прийти і показати лікарю, сказати, що лікар, дивіться, це було місяць тому, а це вже в динаміці протягом цього місяця.
Це був лайфхак від онкохірурга.
Але да, якщо у людини там десь на спині чи на задній частині тіла, то там людина не побачить, тож треба попросити чи чоловіка, чи да.
Ну да, ну в принципі, ми всі себе знаємо, і в принципі людина знає своє тіло. Тут просто треба бути свідомим і час від часу робити такі самообстеження. От як жінки роблять, наприклад, обстеження молочних залоз, якщо це сумлінно вони ставляться до свого здоров'я, то до родимок так само треба все ж таки їх пильнувати.
Так. Так, перше це саме обстеження.
Пане Олександре, якщо б я вас зараз запитала після тієї інформації, яку ви нам розповіли, родимка перероджується, тобто перероджується це в онко, так?
Так.
Це мається на увазі.
Так.
Тобто, в принципі, це питання ми вже знімаємо.
Так.
Так, видаляти родимку не можна навіть в естетичних цілях.
Можна.
По-перше, як це правильно робиться? Якщо людина хоче в естетичних цілях, а що таке естетичні цілі? Ну, наприклад, це утворення знаходиться на обличчі, наприклад, кінчик носа, чи десь там на повіки, чи десь там на губі, чи, наприклад, воно знаходиться в зоні постійної травматизації, там, де людина носить, ну, наприклад, від бюстгальтер, чи на поясі, де або ланцюжок.
Або ланцюжок на шиї.
То є такі місця, які супроводжуються постійною травматизацією. Якщо навіть людина це робить в естетичних цілях, то якщо вона звертається до косметолога, то бувають такі випадки, що зараз лазер – це дуже модна така апаратура, і вони просто вижигають цей невус. Цього робити не можна. Чому? Тому що під кожним невусом може бути злоякісна меланома. А якщо лікар це зробив, чи косметолог це зробив, а потім появляються проблеми, то ми не будемо знати, чи там була меланома, чи там не була меланома. Тому бажано любий невус висікти так, щоб можна було зробити його гістологічне дослідження.
От ви кажете, косметолог, треба все ж таки до лікаря, мабуть, до хірурга звернутися.
Так.
Бо лікар – це професіонал, а у нас не всі косметологи мають навіть медичну освіту. Ми про це також в нашій студії часто з лікарями говоримо.
Згоден.
Тобто, якщо ви вирішили видалити невус в косметичних цілях, треба звернутися саме до хірурга, щоб він зробив це правильно.
Це правильно, да. Ну, я ж кажу, що косметологи, вони не мають лабораторій, в які вони можуть направляти матеріал для гістологічного дослідження. Тому це, як правило, робиться в клініках, там, де є спеціальні лабораторії.
І от ви сказали постійне місце травматизації. Тобто, якщо таку родимку, яка виступає, наприклад, і вона травматизується від ланцюжка, ну, приміром, на шиї, да, вона знаходиться. Якщо така постійна травматизація, до чого це може призвести?
Меланома десь в 95% випадків вона з'являється на шкірі, бо це пухлина шкіри. І, як правило, меланоми з'являються не на чистій шкірі. Якщо рак шкіри, він може з'являтися де ново, тобто там, де шкіра не змінена, то меланома майже в 99% випадків з'являється на фоні уже невусів, які є на шкірі. Тому любий невус, я кажу, що він може перероджуватись. А це треба фактори, які приводять до переродження. Це, я ж кажу, що і зайва ультрафіолетова засмага, це травматизація цих невусів, це самолікування. Наприклад, люди починають там чистотілом припікати, чи ще щось чимось припікати. Ну, тобто, якщо цей невус подразнюється чи не постійно попадає під травматизацію, то він може перероджуватися.
От ви прям зняли з язика, я готувала це питання наступним.
Да. Вибачте.
Народні методи, чистотіл або кислота, або ще щось, цього не можна робити.
Не можна, не можна. По-перше, я бачив пацієнтів, які це робили, але потім вони отримали просто опіки. І на місці того опіка вже була язва, яка не гоїлася. Все рівно потім людині треба було робити операцію, висікати ту язву, накладати шви, щоб вона загоїлась. Це по-перше. По-друге, в мене були пацієнти, які, ну, ми не знали, що вони робили, але вони кажуть, що було просто темне п'ятенце, я його чистотілом мазала. Коли людина прийшла, ми не побачили п'ятенця, ми побачили просто змінену шкіру. Тобто вона мала таке біле забарвлення. Тобто, скоріше за всього, дійсно той чистотіл чи той розчин, яким вона вижигала, скоріше за всього, меланому, вона зникла, вона її вижила. Але людина прийшла з тим, що в неї посипалися метастази.
скрізь, під пахвою, на спині, там, де вона вижигала, посипалися метастази. І вона прийшла і каже, що лікарю, дивіться, а що це у мене таке? Ну, ми взяли, видали, получили, що то метастаз меланоми. Ну, ми подивилися, кажемо, ну, нема у вас меланоми. Вона каже, так я отут щось вижигала таке темненьке. Скоріше за всього, вона вижигала, то була меланома, але після цього хвороба почала дуже швидко прогресувати.
Отже, в принципі, родимка – це не така вже і безпечна річ.
Да.
Тут треба звертатися все ж таки до лікаря, якщо у вас є.
Так. Якщо вона тривалий час, якщо вона ніяк не змінюється, то ну ходіть собі, да, з тою родинкою.
Можна і не звертатися.
Я ж кажу, що якщо родинка попадає під А, Б, С, Д зміни, то треба звернутися.
Угу. Так, зараз нас хтось може послухати і скаже, та піду я видалю заради профілактики все у себе таке, що викликає у мене підозру.
Але з'являться нові.
Рулетка така.
Так, так.
Тоді гістологія завжди потрібна чи ні?
Завжди.
В будь-якому випадку.
Так.
Навіть якщо вона маленька-маленька.
Так.
Добре, запам'ятали.
У нас були пацієнти, які, знаєте, десь міліметр чи два. Але вона каже, що ну щось вона почорніла і щось вона мені не подобається. Я навіть подивився, ну були певні сумніви, да? Ну, дрібненька, міліметр.
Ну, ви просто бачите це майже щодня.
Да, міліметр. Але я кажу, що давайте, щоб ви не хвилювались, давайте ми її краще видалимо і направимо в лабораторію. Ми її видалили, направили в лабораторію і отримали меланому першої стадії. Тобто, якби тільки на тому рівні, коли вона тільки почала. Скоріш за всього, що той невус, який був, він почав перероджуватись і вже почала формуватися меланома. Але добре, що людина звернула на то увагу, і вона прийшла, і ми зробили все правильно, видали ту меланому. Бувають такі випадки.
Хочу нагадати, ми знову ж таки торкаємося, як і при ефірі про засмагу, питання меланоми. Меланома – це у нас буде окремий ефір, там, де ми вже будемо конкретно тільки про неї говорити. Ще одне запитання, пане Олександре. Ну, от я читала в інтернеті, існує така думка, що якщо родинку здерти, то там точно може з'явитися онкологія.
Може, але не 100%.
Тоді що робити, якщо от, ну, раптом так сталося, що здерли родинку?
Спостерігати, спостерігати.
Не бігти до лікаря одразу?
Ну, ви прийдете до лікаря, лікар вам не скаже, що то там є меланома чи нема меланоми. Тобто, якщо там є травма, то теж є змінена тканина. І для того, щоб подивитися, що потім буде утворюватися на місці тої родинки, то треба просто поспостерігати.
А може там те, що залишилось, його видалити чи ні?
Можливо, але я ж кажу, що травма, вона супроводжується тим, що є елементи запалення. І коли ми видалимо, то нам можуть дати, що на фоні змінених тканин є там запальний процес. Тобто ми нічого не отримуємо. Чому? Тому що меланома, вона не виникає за день, вона повільно може утворюватись на місці того ж травмованого невуса.
Угу. Ну, ви говорили так.
Але людина побачить, люба травма, вона просто заживає. Відновляється шкіра і там майже нічого на шкірі не залишається. Але якщо шкіра не відновляється, а з'являється якесь утворення, яке веде себе незрозуміло, то вже повод звернутися до лікаря.
Отже, в принципі, тут також індивідуальний підхід.
Так.
І кожен відповідає за себе сам. Якщо він хоче убезпечити себе, то він, в принципі, може звернутися до лікаря і потім вже спостерігати або під контролем лікаря, або лікар скаже, що робити далі. Або самому спостерігати і далі, якщо що, то тоді вже точно йти до лікарні.
Так. І я казав, що хронічна травма більш за всього може привести до змін і до перетворення звичайного невуса в меланому. А якщо то була одноразова травма, ну, Просто спостерігати.
А от щодо видалення, от хтось пише, мені видаляли, як ви вже говорили, лазером, хтось каже, мені електроножем. Має сенс чим?
Немає різниці. Має різниця в тому, чи радикально видалено це утворення. Що таке радикально? Тобто у нас знову-таки ж були пацієнти, коли їм видаляли, меланому, але лікар не знав, що то меланома, але він видаляв ту пухлину по межах пухлини. І коли ми отримували гістологічний матеріал, то нам гістолог таки писав, що пухлина видалена в межах пухлини. Тобто це лікар не видалив пухлину, а він просто зрізав по пухлині шматочок тої пухлини. Тому так робити не можна, це не радикальна операція, це погіршує прогнози захворювання. Тому якщо ми видаляємо навіть невус, який там визиває у нас якийсь сумнів, то ми намагаємося видалити в межах здорових тканин, плюс 2-3 мм від самого невуса, повністю із захватом здорових тканин.
Не зовсім. Здорових тканин.
Так.
Ну, у мене деякі запитання. Небезпеку становлять великі, темні, виступаючі родимки.
Ну, це лікарі знають, не всі пацієнти то знають, бо є ще такі невуси, які 100% випадків перетворюються в меланому. Це голубий невус, це меланоформний невус, це меланоз Дубреля. Це треба показати, я так не можу вам розказати.
Ага.
Меланоформний невус – це такий вроджений чорний невус. У нас був пацієнт, який родився з пігментним пятном, як ви кажете, то родімка, але вона була дуже велика, була вона на стегні, і вона вже мала з дитинства таке чорне забарвлення. І він до нас звернувся тільки коли йому було 20 чимось років, і він каже, що щось вона мені не подобається, щось на неї почало наростати на цьому невусі. Тобто 20 років, якщо б то була меланома, то він би не прожив 20 років з меланомою. Але то у нього був той меланоформний невус, який з часом привів до меланоми. Є меланоз Дюбреля, це такі п'ятна, які з'являються після опіків, то да, але меланоз Дубреля – то вже таке забарвлення шкіри, яке теж, як правило, буває з народженням.
Після засмаги.
Голубі невуси, вони мають вигляд таких не темних, не чорних утворень, а як ото темно-голубий. Ото такі невуси, вони в 100% випадків теж приводять до меланоми. Тому за такими невусами треба уважно спостерігати, а можливо профілактично їх навіть видаляти.
Отже, в принципі, якщо дійсно є великого розміру або незрозумілого кольору, то треба звернутися і не гаяти час, не чекати там 20 повз років, щоб побачити, що щось там з нею не так.
Так. Так.
Буває, що, наприклад, місце, де родимка розташована, чешеться.
Буває.
Це погано чи це просто шкіра так реагує?
Ні. Ні. Шкіра реагує.
Панікувати не потрібно, там свідомість втрачати не потрібно?
Не потрібно. Ні.
<laughs> Так, добре.
В жодному разі.
Далі, якщо, наприклад, родимка і є волосочки.
Теж нічого страшного. Я же кажу, що в залежності від того, в якому шарі розташоване це утворення, чому? Тому що там, де є сосочки, то волосяні фолікули. Якщо невус займає той шар, де є волосяні фолікули, просто ці волосики ростуть з того невуса та і все.
У людини може бути і більше 50 Родимок на тілі – це нормально.
Це ненормально, таким людям теж не бажано зловживати сонцем. Чому? Тому що чим більше родимих плям чи утворень на тілі, тим більше вирогідність, що якась пляма може перетворитися в меланому. І тому зайве засмагання може визивати ці зміни.
Ще от про родимки, якщо, наприклад, людина побачила, що родимка виникла, чи слід за нею спостерігати? Бо це ж, в принципі, як новоутворення. І людина бачить, що щось з'явилося.
Якщо вона звичайна, були родинки і виникла така ж нова родинка, то нічого в тому страшного немає. Якщо людина бачить, що вона якась не така, як інші родинки, які вже в неї були, то, можливо, їй треба показати спеціалісту.
Ага.
Родинки утворюються за рахунок того, що виділяється меланін, а меланін виділяється в результаті стимуляції сонячного світла. Тому якщо людина побула на сонці, в неї меланін починає вироблятися і можуть з'являтися ті родимки, не тільки загар, а й такі утворення.
А якось впливає, наприклад, старіння людини? Вже там 70-80 років родимки все одно будуть з'являтися?
Так.
І ще одне запитання. Чи має значення сезон, під час якого ви хочете естетично видалити родимку?
Ні.
Тобто осені чекати не потрібно?
Ні, не потрібно чекати. Якщо це відкрита ділянка тіла і людина хоче там купатися, хоче ходити з одежею, щоб та ділянка була відкрита, але там будуть шви, це просто буде неестетично. Тому просто зимою там людина наділа на себе светр, нічого не видать. А якщо вона літом це зробила, то можливо там десь на руці чи на іншій ділянці, яка буде відкрита, буде видно той шрам чи буде видно той рубець післяопераційний.
А чи завжди зашивають?
Ну, майже так. Чому? Я ж кажу, що якщо то видаляється папілома, яка має ножку, то ножка та тоненька, і там утворюється невеличкий дефект шкіри, який можна не зашивати. Але якщо ми кажемо про невуси, то я ж кажу, що невуси треба висікати в межах здорових тканин. А якщо ти зробив висічення невуса в межах здорових тканин, то получився дефект шкіри, який треба зашити, бо він буде дуже довго гоїтися, там буде некрасивий потім рубець. Естетично, зашити естетично, щоб у людини потім...
Потім не шрамувалася шкіра.
Да. Так. Ну, шрамік буде, але можна зашити так, що той шрамік буде кидатися в очі, а можна зашити так, що він буде майже непомітний.
І мало помітно. Ага. До речі, як правильно доглядати за родимками, які видалили? От що не можна робити, а що слід робити?
Тільки після зняття швів просто не давати навантаження на ту ділянку. Що таке навантаження? Ну, щоб не розтягувалася шкіра. А так більше ніякого догляду не потребує.
Пане Олександре, в принципі, що про родимки ще можна додати?
Треба слідкувати. Слідкувати – це перше, звертати увагу на всі пігменти утворення, які є на шкірі, навіть фотографувати їх, вести там якусь картотеку. По-друге, якщо щось тебе засмучує, то бажано звернутися до фахівця, до лікаря, щоб лікар подивився і, можливо, запропонував чи динамічне спостереження, чи, можливо, видалення.
Якщо ви розумієтеся на формулі АБЦД, тобто розмір, колір, забарвлення і асиметрія, якщо ви на цьому не розумієтеся, краще звернутися до лікаря, він точно визначить.
Колір.
Ну і ще ми говорили, що багато родимок – це, в принципі, нормально, Але якщо їх понад 50 і дуже багато,
Це людина автоматично попадає в групу ризику.
в групу ризику.
Не бажано перебувати на активному сонці, і якщо людина хоче загорати, то це теж не бажано для нього.
Підсумку, знову ж таки, якщо ви хочете видалити, наприклад, в естетичних цілях родимку, то це треба, щоб робив професіонал, тобто лікар-хірург, щоб це було зроблено правильно.
Гістологічне дослідження.
Гістологічне дослідження має пройти, біоматеріал видалений, щоб порозуміло, що там немає ніякого зла. І можна це робити з родимками, які знаходяться в місцях постійного травмування.
Да, бажано їх видаляти. Чому? Тому що травма, хронічна травма, вона приводить до зміни в цьому невусі і до переродження цього невуса.
Отже, я думаю, що таку коротку абетку ми сьогодні щодо родимок, тобто невусів, нашим слухачам надали. Пане Олександре, дякую вам за сьогоднішню програму.
Дякую.
Ну, взагалі, шкіра така географічна карта, про яку можна довго і багато говорити.
Це самий великий орган в нашому тілі.
Більш того, про це варто говорити, звертати на це увагу.
Так.
Дякую вам і нагадую нашим слухачам, як завжди, не зволікайте часом, вчасно звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням, проводьте профілактику, якщо ви вже її проводите, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.